Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні розкажу вам про свою магнолію Джені. Просили у коментарях розказати про догляд, ну і все, що я про неї знаю, як вона зростає, що для неї корисно, а що ні. Ось вона, наша магнолія. І, до речі, вона знову в бутонах. Зараз вам ближче покажу. Ось дивіться, яка краса. Це не хлороз, це молоде листячко, ось так виглядає. Воно спочатку такого салатового кольору. Навіть, бачите, має таке забарвлення трошки бордового. А потім воно стає отаким зеленим. Згодом, коли старше, то темно-зелене. Ось тут добре видно, бачите? Листя таке цупке, жорстке. Бутончики зараз мають десь приблизно п'ять сантиметрів у висоту. Вон, бачите, там теж. І ось зверху, зараз наближу. Ось він. Вже розцвів, розкрився. Зараз сьогодні восьме серпня. В нас пече дуже сильно. І ось вона знову квітує, бачите?
І ось бутончик є. Так, квітів небагато, не порівняти з весняним квітуванням, але все ж таки це приємно, коли дивишся на дерево, а на ньому є хоч там декілька квіточок. Це дуже приємно. Магнолія називається Джені. Посадили ми її в сімнадцятому році. Привезли з Трускавецького розпліднику, садовий центр там Трускавецький. Зараз я не пам'ятаю, як він називається, але я вам підпишу в описі під відео, і ви можете знайти. Привезли десь розміром, ну, може, метр десять, метр двадцять, до, до метр тридцять. Саджанець був в контейнері, закрита коренева. І він того ж року і зацвів цей саджанець. Дуже гарно наростала. А тепер я розкажу, що вона любить. Посадила я її в ґрунт, звичайну нашу садову землю, змішала з покупним трошки ґрунтом і додала ґрунт для хвойників. Для хвойників ґрунт іде трошки підкислений. Написано, що магнолія любить підкислену, ґрунт підкислений, але не такий, як, наприклад, гортензія любить. Гортензія любить такий кисленький, а ця трошки, тому я десь третину додала от для хвойників. Все, більше жодного разу я її не підкислювала, цю магнолію. Єдине, що я робила, це підживлювала. Перші три роки я не підживлювала зовсім, а вже ось, от зараз я підживлюю, це її скільки? В сім-вісім років. Ну, десь п'ять років вже я підживлюю от таким добривом. Агрикол для магнолій. Перший раз це весною, ще коли холодно, прохолодно, підсипаю, щоб вона добре квітувала перед квітуванням. І потім вже десь через два місяці підсипаю ще раз. І все. Більше нічого, ніяких добрив, підкислення я не роблю. Який ще догляд? Магнолія має поверхневу кореневу систему. Якщо подивитися, зараз я щось візьму. Ось так грабельки взяла.
Це я розгрібаю, щоб ви подивились, який шар тут мульчі. Не дивлячись на те, що тут в мене вона не печеться дуже на сонці, коренева система, тому що тут і клематис ось там росте, тут півонія, тут ялинка, то вона захищена від сонечка, а з тієї сторони росте виноград. Вона коренева в неї у затінку, але все одно десь сантиметра чотири має шар мульчі. І ні, зараз не видно. Ну, коротше, якщо трошечки так пошкребти, цими в мене не вийде просто, то можна побачити корінчики магнолії. Тому рихлити її, якщо її можна, там дуже забита земля, то ось так от такими, щось таке, щоб не порвало корінчики. Ось так. А краще її зовсім не чіпати, як я це роблю. Я ніколи її не рихлю. Добрива я додаю своєю саджалкою, то я вам показувала. Просто протикаю десь штук п'ять отворів роблю і туди насипаю добриво. Все. Потім тією ж саджалкою отак я все це заробляю і загортаю мульчою. Це вже я сипала мульчу минулого року, і цього року я буду ще трошки досипати, щоб коренева була захищена від сонечка, від, від спеки навіть. У нас тут сонце на неї не падає, але спека все одно висушує рослинку. Тому добрий шар мульчі і полив. Полив потрібно, щоб ви бачили, земля волога. Хоча поливала я тут три дні тому, поливала газон і на неї. І окрім того, що бризкає з поливу газону, ось там є форсунка. Ось вона червоненька. І вона теж поливає ще під коріння. Полив потрібен, але так, щоб не замокала, щоб не було болота. Що ще можу сказати? Що вона, на неї нападає павутинний кліщик. Якщо прогавити оцей момент, коли напало, то можна довго виводити. У мене таке було один раз тільки, що я прогавила. Не пам'ятаю, з чим пов'язано. Може, ми кудись від'їжджали, можливо, не пам'ятаю. Але потім я довго приводила її до тями. От єдине, що я обробляю від павутинного кліщика її. Так я не бачила, щоб на неї щось там нападало. Покажу вам ще раз цей бутончик. Уявляєте, літо, спека, так пече, що на вулицю не можна вийти. А вона красуня. Радує. Дякую тобі, моя Дженічка. Моя Дженюля.
І в той рік ми купили дві магнолії. Ось цю Джені і Yellow Bird, що та- щось таке, Yellow Bird, жовта. Та не вижила жовта. Щось в мене з жовтими магноліями не виходить. Посадила не в те місце під дахом, ну як під дахом, під стінкою дома. І впав з криші, не було, мабуть, з тієї сторони, як вона називається, утримують сніг. Лавина снігу зійшла з криші і зламала її навпів. Потім щось трапилось, ще раз вона була зламана. Потім я її пересадила в інше місце і все, і вона, бідненька, не витримала і загинула. Ця жовта, ось, бачите, як вона росте тут. Це вже вона який рік? А, ну, скільки війна, стільки її. Це в, в той рік, коли почала, почали нас, не скільки війна, скільки повномасштабне вторгнення. Бо війна у нас вже одинадцять років. І ми їхали додому, заїхали у розплідник, забрали свою магнолію, ось цю Sensation. І вона ось дуже-дуже повільно наростає. От з жовтими в мене щось не склалось. Хоча тут теж є і мульча, ну трошки мало поливу було, а зараз ось чоловік додав тут полив і так додав, що тут потрібно, мабуть, Наталчин флокс звідси прибрати, бо він буде вимокати. Я посадила, а потім він додав оцю штукенцію, і потрібно прибирати. Це виходить, що їй вісім років, так швидко час минув. І вона виросла з метр двадцять, нехай буде метр тридцять навіть. І зараз вона, мені так здається, що три з половиною в неї точно є. Вона росте до п'яти метрів, ця магнолія, здається, так, по опису. Я навіть не думала, що вона може отак квітувати і навесні, і влітку, і навіть вже восени вона може видати квіточки. Мені сказали, що вона квітує два рази, але ж я не думала, що отак вона буде влітку в спеку квітувати. Ну, ось і все. Все, що я знала, я вам розказала. Нічого такого більше я не знаю. Єдине, що я не вмію ще її стригти, я не знаю, як її обрізати, тому навмання щось там підрізала навесні перший раз. Десь отут гілочки, ось воно видно.
Обрізана. Тільки тому, щоб більш-менш так форму їй надати, тому що вона завалювалась сюди на, і на клематис, і на троянду айконік. Ну, з часом вона виросте вище, я просто приберу нижні гілочки, підніму крону вище і нехай собі там росте, як хоче. Не буду зовсім нічого з нею робити. А зараз трошки отак коригую. Якщо знаєте, як обрізати, як, коли, напишіть, поділіться з нами, будь ласка. Тому що я от в обрізці я точно не знаю. Знаю, що вона не дуже так любить обрізку. І треба знати час, коли обрізати. Я обрізала навесні, але зовсім трошки. На цьому своє відео я закінчую. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші перегляди, вподобайки, за ваші коментарі, за репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Божого захисту їм і повернення додому скоріше з перемогою, живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!